Я зараз ще не знаю, чим і точно зацікавило. Ну, всі могли бачити в засобах масової інформації про відповідне звернення до прокуратури. І десь ми чули, почалися якісь такі рухи, десь і запитання до людей, відповідальних посадовців. Тобто, і відповідно було також з'явилося відразу певні матеріали на російських каналах. Ми зрозуміли, що тут є якась реакція і ситуація почала набувати якоїсь такої, ну, небезпечної тенденції, тому ми вирішили відразу привернути увагу громадськості до цього.
А що зараз з цим підручником? Розкажіть, будь ласка, чи цікавиться ним далі прокуратура? Що відбувається?
Ну, посібник, його готували там рік, от цим літом закупила міська рада для 2000 примірників для шкіл. Оскільки, але тим не менше підручник почав, ми відчули якийсь запит великий, ми почали надрукували додатковий наклад самостійно вже, тому що це продукт практично і власність видавництва. Ми надрукували додатковий наклад, і він дуже добре розходиться, є такий позитивний суспільний розголос, є потреба, і підручник жваво купують.